Культура страхування день восьмий у дві тисячі двадцять третьому році. Тема називається «Спеціальні пропозиції для клієнтів MetLife». Тобто це те, що ми розкажемо, я розкажу, це для існуючих клієнтів MetLife, які обслуговуються у нас, та й взагалі, взагалі клієнти MetLife, якщо будуть дивитися це відео, це буде таке коротеньке роз'яснення, те, що MetLife пропонує, коли відсилає рахуночок на оплату, де пропонує таку спеціальну пропозицію, яка називається страхування на випадок госпіталізації з місячною виплатою. Компанія MetLife за підсумками дві тисячі двадцять другого року, яку вона подає, це офіційна інформація, ви це можете почитати на сайті, їх, на їхньому сайті. На першому місці серед страхових виплат, здійснених, здійснених нашим клієнтам, знаходяться виплати з програми страхування на випадок госпіталізації та хірургічного втручання. На жаль, війна та пов'язаний з нею стрес призводить до тих чи інших проблем зі здоров'ям. Тому компанія MetLife розробила такі продукти. Отже, коли ви будете отримувати квитанції, там будуть такі пропозиції. Якщо застрахована доросла людина, поліс буде коштувати триста сорок гривень на рік, для дітей чотириста п'ятдесят п'ять гривень на рік. І е, які вигоди пропонує компанія MetLife? Отже, згідно цього полісу додаткового, е, якщо дорослий заплатить триста сорок гривень, він буде мати такі вигоди. Отже, страхування на випадок госпіталізації з місячною виплатою. Це виплата фіксованої суми в разі перебування на стаціонарному лікуванні тривалістю мінімум чотири дні у розмірі дві тисячі чотириста гривень. У випадку перебування на стаціонарному лікуванні тривалістю від чотирьох до тридцяти днів. Тобто, якщо людина, маючи такі, таку опцію в договорі госпіталізації, навіть якщо не має цієї опції, а додатково докупила, е, заплативши триста сорок гривень в рік для дорослого і чотириста п'ятдесят п'ять на дитину, вона буде отримувати додатково дві тисячі чотириста гривень, якщо вона перебувала на лікарняному стаціонарі до тридцяти днів. Якщо до шістдесяти днів – чотири тисячі вісімсот гривень. Якщо до дев'яносто днів – сім тисяч двісті гривень. А також додатково, якщо людина перебувала в госпіт-, в відділенні інтенсивної терапії, тобто в реанімації, додатково ще дві тисячі чотириста гривень. І шістсот гривень у випадку транспортування застрахованої особи автомобілем, автомобілем швидкої допомоги. От приклад, який наводить MetLife, ну, наприклад, якщо е, людина знаходилася в госпіталізації вісімдесят днів. Що це означає? Ось, якщо загальна кількість днів госпіталізації складає вісімдесят днів, При цьому в реанімації людина знаходилася з п'ятого по десятий день та з сімдесятого по сімдесят третій день. Така госпіталізація буде рахуватися трьома страховими випадками, з яким буде здійснена одна страхова виплата в розмірі дванадцять тисяч гривень. Отже, вони дуже класно пояснюють, щоб було зрозуміло. Отже, весь період госпіталізації вісімдесят днів, це до дев'яноста, значить три рази по дві тисячі чотириста, це сім тисяч двісті гривень, так як вони сказали. До дев'яноста днів сім тисяч двісті гривень на руки. За дні у відділенні реанімації, пам'ятаємо, що е, в, в умовах задачі було з п'яти по десять, по десять, по, з п'ятого по десятий день людина знаходилася в реанімації. Отже, додатково ще дві тисячі чотириста гривень і також була в реанімації з сімдесятого по сімдесят третій день. Отже, і за ці з сімдесятого по сімдесят третій день також дві тисячі чотириста гривень. Отже, лежали до вісімдесяти днів, це сім тисяч двісті гривень і плюс два рази в реанімації. Тобто сім тисяч двісті гривень плюс дві тисячі чотириста плюс дві тисячі чотириста. Ось і вийшло дванадцять тисяч гривень на руки. Отже, ця опція, до речі, я не зауважив, це те, що ця опція страхування госпіталізації з місячною виплатою для дорослих, вона стосується тільки нещасного випадку, а для дітей і нещасний випадок, і хвороба. Отже, для дитини, якщо людина довключить цю опцію чотириста п'ятдесят п'ять гривень на рік, як вони пояснюють тут гривня двадцять п'ять на день, то е, дитина буде мати, точніше, ви е, покращите програму для своєї дитини, додавши цю опцію. Це дуже просто, ви будете отримати квитанції, де буде сплачено, де, де ви повинні будете сплати, сплачувати, ну, хто як сплачує, хто раз в рік, хто два рази в рік, хто квартально. І з кожною квитанцією, точніше не з кожною, а з, в цьому році будуть приходити квитанції, де буде вказано ось така спеціальна пропозиція, і ви е, в квитанції ви побачите цю трошечки, трішки збільшену суму. Якщо ви її сплатите, то ви довключите автоматично цю опцію. Якщо ви не дов-, не довключите цю опцію, просто не оплатите цю більшу суму, а заплатите там, ту, яку вам потрібно, квартальний внесок, там, чи раз, раз в півроку, чи раз в рік, то цю суму ви просто не додасте, якщо не доплатите цих чотириста п'ятдесят п'ять гривень на рік. Дуже класна опція. Ну, цим MetLife мотивує клієнтів ще більше думати про майбутнє, про свій захист, тому рекомендую, рекомендуємо завжди довключати, адже е, це реально допоможе ще більше е, зекономити на, на зекономити мається на увазі у фінансовому плані, якщо ви потрапите в лікарню, в реанімацію. Отже, ця опція діє по всьому світу, нагадаю, триста шістдесят п'ять днів на рік, двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень.
Компанія MetLife, ну, як показує практика, навіть наша практика, коли, коли ми були і є консультантами цієї компанії, як консультанти компанії, не як клієнти, бо як клієнти ми вже давно, а як консультанти. Компанія кожен рік такі програми спеціальні пропонує, покращує, і це реально підкріплює те, що у вас є. Тому, ну, це ваш вибір, хочете купляйте, хочете докупляйте, довключайте, попростіше, простіше так буде сказати. Хочете не довключайте, але е, якщо не хочете мати таку альтернативу, е, таку опцію, то майте завжди якусь ще одну альтернативу. Е, крім страхування, звичайно. Тому е, подумайте, гарного дня. Це компанія MetLife, наш партнер.